Доброго дня! Розглянемо тему перетворення виразів, що містять корені. Ось зараз на екрані ви бачите властивості коренів, які ми з вами розглядали на попередніх уроках, в попередньому семестрі. Можете до них повертатися або використовувати ті, які є у вас в зошиті. Сьогодні будемо ними користуватися, а також будемо користуватися формулами скороченого множення. Запишемо перший приклад. Корінь четвертої степені х плюс корінь четвертої степені y, що множиться на корінь четвертої степені х мінус корінь четвертої степені y. Якщо ви уважно подивитеся на цей приклад, то побачите, що цей приклад дуже схожий на формулу скороченого множення а плюс b, а мінус b. І ця формула скороченого множення розкладається як а квадрат мінус b квадрат. Підставимо наші значення. Замість а у нас буде корінь четвертої степені х мінус замість b корінь четвертої степені y. Не забуваємо квадрати. Скористаємося властивістю множення, коли квадрат і корінь ми можемо скоротити. Залишається корінь другої степені з х квадрат, з х просто квадрат у нас знищився, мінус корінь з другої степені y. Можемо другу степінь не записувати, просто корінь квадратний з х мінус корінь квадратний з y. Все, приклад наш завершено. Йдемо далі. Спростити вираз. Спростити вираз означає виконати всі ті дії, які ми можемо виконати. Записуємо наш вираз. Корінь кубічний поки що залишаємо. 8. 8 ми можемо перетворити як 2 в третій степені. D в четвертій – це у нас d в третій на d. І розпишемо наш корінь на три множники. Корінь кубічний з 2 в третій степені, що множиться на корінь кубічний з d в третій степені, що множиться на корінь кубічний з d. Тут у нас корінь степінь скоротиться, корінь степінь скоротиться, залишиться 2d, що множиться на корінь кубічний з d. Приклад вирішено. Наступний приклад. Знову спростити вираз. Але тепер ми вже бачимо, що у нас корінь п'ятої степені піднесений до квадрату.
Що ми можемо зробити? По-перше, властивість коренів нам показує про те, що ми ось цей квадрат можемо внести всередину під корінь. Корінь п'ятої степені z третій степені до другої. Він був зовні, стане всередині, значення виразу при цьому не зміниться. Z в третій до другої. За властивістю степенів, степінь множиться на степінь, отримаємо z в шостій степені. Що таке z в шостій степені? Це z, яке множиться саме на себе 6 разів. 6 нам не потрібно, нам для скорочення потрібно тільки 5. Отже, z в п'ятій, і ось шоста у нас залишається. Знову розписуємо на два корені. Z, корінь п'ятої степені z в п'ятій на корінь п'ятої степені z. І п'ята п'ята скорочується, залишається просто z на корінь п'ятої степені z. Ці всі перетворення ми робимо для того, щоб ми могли максимально винести з-під кореня або максимально скоротити вираз. Порівняємо числа. Ми вміємо з вами порівнювати квадратні корені. Сьогодні навчимося порівнювати кубічні корені. Отже, 5 кубічних коренів з 2 і 2 кубічних корені з 5. Очевидно, що для того, щоб порівняти, нам треба отримати корінь кубічний з чогось. Тобто п'ятірку і двійку ми маємо внести під знак кореня. Коли ми п'ятірку будемо вносити під кубічний корінь, вона у нас стане в третій степені. І двійка під коренем у нас була. Те саме робимо з другим виразом. Корінь кубічний, двійка у нас в кубі, бо ми її виносили, помножити на 5. Розв'яжемо те, що всередині. 5 в кубі – це 125 на 2. 2 в кубі – це 8 на 5. Очевидно вже, що 125 на 2 буде більше, ніж 8 на 5, але давайте розв'яжемо. 250 корінь кубічний і корінь кубічний з 40. Корінь буде там, де у нас більше підкореневий вираз. Переносимо наш знак наверх. Розв'язали.
Наступний вираз. Спрощуємо. Знову спростити означає максимально виконати всі дії. І все би нічого, якби у нас не ось це c квадрат. Якби корінь під коренем, використали би властивість, якби просто це квадрат, ну теж ми, напевно, використали б якусь властивість. Що ж робити? Аналогічно, як в попередньому прикладі, ми маємо це квадрат внести всередину під внутрішній корінь. Але коли ми будемо вносити його, очевидно, що в нас з'явиться степінь 5. Тобто корінь кубічний з 7. Тут уже у нас c квадрат переїде всередину, корінь кубічний, корінь п'ятої степені, так, заговорююся. Отже, під коренем було c. І ще ми під корінь внесли c квадрат і піднесли його до п'ятої степені. Застосовуємо властивості степенів. Корінь сьомої степені, корінь п'ятої степені. С, що множиться на c в десятій, буде c в одинадцятій. Що робити з двома коренями? Використовуємо властивість, отримаємо корінь степені 7 на 5, 35, c в одинадцятій. Йдемо далі. Виконаємо дії. 9х мінус корінь g, 9х плюс корінь g. Ми вже з вами сьогодні таке бачили. А мінус b, а плюс b. Маємо формулу скороченого множення а квадрат мінус b квадрат. Підставляємо 9х в квадраті відняти корінь g в квадраті. Розкриваємо наші квадрати. 9 до квадрату 81х квадрат, мінус корінь квадрат скорочується мінус g. Більше ніяких дій ми виконати тут не можемо. Далі. Порівняти. Для початку, перед тим, як порівняти, виконаємо максимально дії для того, щоб звести до вигляду корінь порівнюється з коренем. І почнемо з лівого кореня. Знову двійку маємо внести під внутрішній корінь, корінь з кореня кубічного, 4 було, а двійку вносимо, в нього з'являється куб.
Отже, маємо корінь. Тут у нас була друга степінь і третя степінь, стала корінь шостої степені. В середині у нас 4 на 2 в кубі. Можна розписати як 4 на 8, а можна написати як 2 в п'ятій степені або 32. Там і там 32. Що ми маємо? Корінь шостої степені з 32 і корінь третьої степені з 6. Що нам зробити для того, щоб степінь кореня стала однаковою? Ми можемо використати властивість і домножити тут і тут на однакове число. Тоді у нас зліва залишиться корінь шостої степені з 32, а справа корінь шостої степені з 36. Пригадуємо, порівнюємо підкореневі вирази, 36 більше, ніж 32, а отже, лівий корінь менший за правий. Виконуємо кожен покроково. Дія, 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 поки ми не прийдемо до того моменту, коли ми можемо порівняти, коли ми маємо однакові корені. Йдемо далі. Ще трошки. Внести множник під знак кореня. Тут звичайний квадратний корінь, коли нам треба внести, пам'ятаємо, корінь у нас залишається, вісімку вносимо під квадратний корінь, отже, з'являється у нього квадрат. І 4 під коренем була. Корінь. Давайте зробимо двічку, 8 – це у нас 2 в кубі до квадрату, що множиться на 2 в квадраті, корінь, двічка. Тут у нас степені множиться 6 плюс 2 – 8. Але ми можемо ще дещо зробити. Ми можемо корінь і зробити наступним чином. 2 в четвертій до квадрату. 4 на 2 якраз буде 8, тут у нас квадратний корінь, і цей корінь з квадратом скоротити. 2 в четвертій степені.
Так, але ми розв'язали. В принципі, я думаю, що можна було на цьому кроці зупинитися. Раптом нам це потрібно. Так, давайте наступний. Знову нам треба внести множник під знак радикала. Радикал – це ось цей знак, ось це, те, що ми називаємо корінь, сам по собі знак називається радикал. Отже, 1 третю ми маємо внести в середину цього кореня п'ятого степеня. Корінь п'ятої степені. Що робимо? 1 третя, у нього з'являється п'ята степінь. У нього я маю на увазі множник на 405. Щоб піднести 1 третю до п'ятого степеня, нам треба піднести окремо чисельник і окремо знаменник. 1 в п'ятій, це буде 1, 3 в п'ятій я залишу. І розберемося з 405. Розкладу його на множники, щоб подивитися, чи нічого не скоротиться. Ділимо на 5, отримуємо 81. І 81 – це 9 на 9, тобто 3 в четвертій степені. І дивіться, як гарно виходить. 3 в четвертій і на 5. Тут 4 трійки скорочуємо, і тут 4 трійки скорочуємо, залишається тільки одна. Корінь п'ятої степені, п'ятірочка ще у нас в чисельнику і трієчка в знаменнику. Все внесли. Мало того, що ми внесли, ми ще й так суттєво скоротили. Так. А що робити з цим? Ось такий великий корінь. Як його винести? Ну, по-перше, що я бачу, що після коми в мене 5 нулів. Тобто, я розкладу на множники. Корінь п'ятої степені 0, 0, 0, 0, 0, 1, що множиться на 729. А 0, 0, 0, 1 – це 0,1 в п'ятій степені. А 729 також спробую розкласти. Число не обов'язково розкладеться, але можливо. Я бачу, що сума цифр в цьому числі ділиться на 3. Отже, все число ділиться на 3. Так, що маємо? Двійка, 4, 3. Знову ділимо на 3. Маємо 81, і 81 ми вже говорили, це 3 в четвертій. Тобто 729 – це 3 в шостій степені.
Так. Розкладаємо на два корені. Корінь п'ятої степені з 0,1 в п'ятій степені, що множиться на корінь п'ятої степені з 3 в шостій степені. Тут корінь степінь скорочується 0,1. А тут знову розкладаємо на два корені. 3 в п'ятій і 3. Бо 3 в шостій – це 3 в п'ятій на 3. Знову корінь степінь скорочується. Маємо 0,1 на 3 на корінь п'ятої степені з 3. Ну і залишилось просто помножити 0,1 на 3. 0,3 корінь п'ятої степені з 3. І останній приклад, який ми з вами розглянемо. Ось така різниця. Що тут скоротити? Бачимо великий корінь 405 і будемо пробувати з цього кореня щось винести. 405 розкладаємо на прості множники. Очевидно, що на 5. Маємо 81. Уже знаємо, що 81 – це 3 в четвертій степені. Дорівнює. Корінь четвертої степені 5 на 3 в четвертій. І бачимо, що вже у нас щось може скоротитися. Мінус корінь четвертої степені з 5. Розкладаємо початок на два корені. Корінь четвертої степені з 5, що множиться на корінь четвертої степені з 3 в четвертій, мінус корінь четвертої степені з 5. Дорівнює. Тут у нас корінь степінь скоротиться, залишиться 3 кореня четвертої степені з 5 мінус корінь четвертої степені з 5. І не думайте, що корені просто так віднімуться. У нас 3 хом'ячка відняти 1 хом'ячок. Залишиться 2 кореня четвертої степені з 5. Від трьох таких коренів відняли один такий корінь. Залишилося два таких самих корені. Ваше домашнє завдання – переписати оце все в зошит, зрозуміти максимально, як це все робиться. І сподіваюся, що скоро ми з вами зустрінемося очно. До зустрічі!